Окупанти, ймовірно боячись наступу Збройних сил України, збудували фортифікаційні споруди на береговій лінії у тимчасово окупованій Євпаторії в Криму. Про це повідомляє телеграм-канал партизанського руху «Атеш». У матеріалі йдеться, що лінія оборони на місцевому пляжі виглядає убого, адже вона складається з звичайних насипів по коліна та декількох невеликих бетонних плит. Як зазначають партизани в Криму, місцеві жителі відверто сміються з того, як нікчемно росіяни підготувалися до оборони міста. Раніше росіяни облаштували вогневі позиції прямо на пляжах Євпаторії. Ще раніше загарбники почали будувати оборонні рубежі біля Феодосії. Туди партизани пробралися та знайшли секретні позиції і вогневі точки. А після удару по штабу Чорноморського флоту РФ росіяни бояться перекидати військові катери морем, тому обрали інший спосіб – перевозять їх на вантажівках.